Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати українські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрові, і озера, і діброві, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Облітав журавель
Два, п'ять,
сто морів,
чотири,
сто земель.
восемь,
Облітав, обходив,
два, один,
крила, ноги
три, один, один,
натрудив. Ми спитали
три, два,
журавля,
три,
де найкраща земля?
три, три,
Журавель
три,
відповідає,
два,
краще рідної немає.
три,
Добрий день, матуся Україно, схватить сонце радості й добра. Україні, моя твоя дитина, крапелька великого Дніпра.